Polska Fala, program o życiu Polaków na Rówieńszczyźnie i Wołyniu.
Wiadomości o ukraińsko-polskich relacjach międzynarodowych.
Polska murem za Ukrainą.
Trzymajcie się.
Razem zwyciężymy.
Привіт всім, це польсько-український проект «Polska Fala», «Польська хвиля». Мене звати Андрій Конько, і сьогодні ми продовжуємо інформувати про польсько-українські стосунки, розповідаємо історію, аби творити майбутнє. Запрошую слухати наші програми також на Spotify, шукайте там «Polska Fala», такий чорний логотип. Ми ще є на Ютубі, це канал Поляци Рувенщизни, або будьте з нами, приєднуйтесь до нас щонеділі на Радіо Респект. Польща передала Україні унікальний експедиційний автомобіль. З нагоди Міжнародного дня музеїв Посольство Республіки Польща в Україні подарувало музею війни вантажівку Івеко Єврокарго. Автомобіль буде використовуватися музеєм для експедицій, транспортування артефактів під час організації міжнародних виставок і для інших господарських потреб. Церемонія передачі автомобіля відбулася за участю нового посла Республіки Польща в Україні Ярослава Гузи та тимчасово виконуючого обов'язки міністра культури і інформаційної політики України Ростислава Карандєєва. У нас в нашому місті сьогодні відбулися музейні гостини 2024. Сподіваюся, що ви там побували, оскільки подія непересічна і дуже важлива, тим більше важлива тим, що там збирали гроші для захисника із Рівненщини, який отримав важкі поранення. Будемо сподіватися, що це допоможе нашому захиснику Василю Гуляку відновитися якнайшвидше. Ну а в нас сьогодні також про видання в Польщі української воєнної поезії, яскраву представницю польського арт-деко, а також про романтичний зв'язок Миколая Коперника, кого носив він у своєму серці. Тож запрошую наступні півгодини провести разом з нами на польських кліматах.
Uśmiecham się do ciebie, choć często o tym nie wiesz. Nie lubię tu przychodzić w świetle dnia. Twój rozciągnięty sweter, wyglądasz w nim najlepiej. Więc czemu chcesz się schować tak jak ja? Twój widok mi zabiera dech, więc proszę zatrzymajmy się na chwilę. Na chwilę. Chociaż czasami nie śpię, zmieniło się powietrze. Jest pięknie, jest świetnie, bo jesteś. Pachniesz jak późny sierpień, zaczarowany deszczem. Jest pięknie, jest świetnie, bo jesteś tu. Ja tu.
Mieszasz mi w głowie jak wino truskawkowe, którego siła szybko ścina z nóg. Co jeśli się nabrałem i trudno to przeżyję? Przygotuj się na sceny z Hollywood. To miłość mi zabiera dech, więc proszę zatrzymajmy się na chwilę. Na chwilę. Chociaż czasami nie śpię, zmieniło się powietrze. Jest pięknie, jest świetnie, bo jesteś. Pachniesz jak późny sierpień, zaczarowany deszczem. Jest pięknie, jest świetnie, bo jesteś. Mam welurowe serce, motylki i rumieńce. Jest pięknie, jest świetnie, bo jesteś. Pachniesz jak późny sierpień, zaczarowany deszczem. Jest pięknie, jest świetnie, bo jesteś. Pachniesz jak późny sierpień, zaczarowany deszczem.
Polska Fala. Czas na wiadomości.
Witam wszystkich na Polskiej Fali. Розпочинаємо із огляду основних подій, які трапилися минулого тижня. Отож, у Рівному консул Польщі вшанував Симона Петлюру. 22 травня минуло 145 років від дня народження лідера Української Народної Республіки. У Рівному цю дату обходили винятково, адже тут до 2017 року був перший та єдиний в Україні пам'ятник засновнику війська, яке захищало Україну від більшовиків понад століття тому. Вшанувати визначного військового та політичного діяча Української Народної Республіки до Рівного приїхали представники Генерального консульства Республіки Польща в Луцьку. Сюжет про покладання квітів до пам'ятника Симонові Петлюрі заступником міського голови Рівного Віктором Шакірзяном і консулом Генерального консульства Речі Посполитої у Луцьку Міхалом Банашем опублікував телеканал «Рівне-1».
Симон Петлюра – це дуже важлива постать в історії України. Він був головним отаманом війська Української Народної Республіки. Він був головою цієї держави. Він прагнув самостійності і незалежності України від Росії. Також для поляків це не менш відома і небайдужа постать. Він сприяв підписанню Варшавської угоди, він сприяв укладенню договору Українсько-Польського союзу.
Говорить консул Генерального консульства Речі Посполитої у Луцьку Міхал Банас.
Wiadomości na Polskiej Fali.
У Польщі вийшла друком збірка віршів загиблого поета та військового з Рівного Максима Кривцова. Видання «Пограніччя» випустило збірку «Ток-шоу «Війна», «Ток-шоу «Война». Про це пише Читомо із посиланням на сайт видавництва. Збірка вийшла в межах четвертої серії під назвою «Перед лицем війни. Бібліотека української поезії» із двомовних збірок поезій українських авторів, які творили із 2014 року, виданих польським фондом «Пограниччя» у співпраці з львівським видавництвом «Джезва». Польською мовою книжку переклала Анетта Камінська. Не знаю, що було раніше, поезія чи війна, але з 2014 року, коли Максим Кривцов пішов добровольцем до Національної гвардії України, він невтомно пише. Війна стала сезоном. Писав дедалі різкіше, дедалі менш поетично. Його мрії ховалися в окопах. Він спустився крізь послідовні кола пекла, написав нові фрагменти української Іліади. Лише грецькі боги мінялися обличчям із рівненськими, де він народився і яких забрав із собою на фронт. Так висловився про поезію Максима Кривцова польський літератор і куратор проєкту «Пограниччя» Кшиштоф Чижевський. Також на ютуб-каналі Фундації «Пограніччя» вийшло відео, де Сташек Чижевський та Ірина Мулярчук читають польською мовою останній вірш із збірки ток-шоу «Війна» «Моя гвова».
Moja głowa toczy się od smugi drzew do smugi drzew, jak przetoczy pole lub piłka. Moje ręce oderwane wyrosną fiołkami na wiosnę. Moje nogi rozwłóczą psy oraz koty. Moja krew zafarbuje świat na nowy czerwony. Pantone, ludzka krew. Moje kości zapadną się w ziemię i utworzą szkielet. Mój przestrzelony automat zardzewieje, biedaczek. Moje rzeczy na zmianę i sprzęt przekażą nowym rekrutom. Niech już szybciej będzie wiosna, żeby wreszcie zakwitnąć fiołkami.
Крім того, у межах четвертої серії бібліотеки української поезії «Перед лицем війни» поляки вже видали збірку Дмитра Лазуткіна «Оцеан Індийський» і збірку Назара Федорака «Нєдокровістость. Малокрів'я». А про нашого Максима Кривцова нагадаю, що герой загинув у війні 7 січня цього року. Був кулеметником, спецпризначенцем сил спеціальних операцій, поетом і фотографом, учасником Революції Гідності, а також добровольцем до складу сил оборони.
Polska Fala.
У Дубно освятили орган. Це друге місто після Рівного у нашій області, в якому можна почути короля музичних інструментів. І єдине місце, де орган грає в храмі, який служить вірянам святинею. Адже Рівненський римокатолицький храм з органами досі використовує влада і громада міста як органну залу. Так як орган складається з багатьох різних труб, так само те, що ми зробили, це спільна праця багатьох людей з різних парафій, різних країн, різних конфесій, сказав на освяченні органу єпископ Луцької дієцезії Віталій Скомаровський.
Освячення інструменту відбулося під час престольного свята цієї парафії, свята Йоанна з Непомук. Як повідомляє Монітор Волинський, на месі учасники богослужіння дякували Богу за отримані від нього дари та молилися за воїнів, які зараз відстоюють незалежність України в російсько-українській війні. А компонував співом Петро Сухоцький, органіст із Луцької кафедральної парафії святих апостолів Петра і Павла. Це, до речі, пан Петро Сухоцький разом із органним майстром Шандором Шрайнером встановлював інструмент у Дубенському костелі.
Перша проблема була, що коли отримали цей орган, не вистачало труб двох регістрів, одного з першого мануалу, одного з другого. І властиво таких, які найбільше вживані на месах. Тихі, гарні регістри, яких просто труб не було. І зв'язувалися з Німеччиною, звідки їх передали, цей подарунок, відповіді не було. Богу дякувати, що є ще майстри, які допомогли. Майстер з Румунії, Шандор з ним зв'язався, і він нам знайшов один регістр, теж німецький рорфлейт, той, що не вистачало, а другий регістр вдалося, скажімо так, трошки переробити. І він, ви знаєте, це завжди подія неординарна. І особливо в цей час війни у нас. Це і в мирний час не дуже така подія часта, а в час війни це просто щось надзвичайне. І от в цьому відчувається, що ми не мремо, ми будемо жити.
Римо-католицьку літургію прикрасив також спів православного хору із Свято-Покровського собору під керівництвом Сергія Гавриленка і католицького хору з Луцька. Наступного дня в урочистість зіслання Святого Духа Дубенське товариство польської культури за підтримки Генерального консульства Республіки Польща в Луцьку провело на території костелу благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. До речі, наступної середи, 29 травня, у Рівному очікується цікава подія. Дослідниця історії Рівного та Рівненщини Світлана Калько проведе авторську лекцію про найдавніші святині Рівного, втрачені і збережені. Захід відбудеться на четвертому поверсі бібліотеки на Лебединці о 14 годині.
No zuch, dziewczyna, słyszałam to nieraz. Masz być na siłach, mówili weź się w garść. Nie chcę się spinać, więc ignoruję strach. Ze sobą mijam się. Chodzę gdzie popadnie, chcę do siebie dojść, wiedzieć, czym to pachnie, znaleźć jakiś schron. Wierzysz we mnie zawsze, łapiesz, gdy mam dość. Z tobą jakoś łatwiej, widzisz we mnie coś. Wzięłam się na Szukam dobrych stron, przyda mi się wsparcie, kiedy stracę flow. Czasem z sobą walczę, remis albo zgon. Gdy się robi strasznie, mówisz, gdzie jest dom. Znajomy klimat, dostrajam się do tła. Spacer po linach, to nie był dobry plan. Jakoś się trzymam, no ile może wiać. Coś we mnie mówi nie. Chodzę gdzie popadnie, chcę do siebie dojść, wiedzieć, czym to pachnie, znaleźć jakiś schron. Wierzysz we mnie zawsze, łapiesz, gdy mam dość. Z tobą jakoś łatwiej, widzisz we mnie coś. Wzięłam się na spacer, szukam dobrych stron, przyda mi się wsparcie, kiedy stracę flow. Czasem z sobą walczę, remis albo zgon. Gdy się robi strasznie, mówisz, gdzie jest dom.
Polska Fala.
Консульство Республіки Польща в Луцьку пригадує яскраву представницю епохи арт-деко Тамару Лемпіцьку. 16 травня минула 126-та річниця з дня її народження. Тамара Лемпіцька, дуже виняткова жінка, а точніше Марія Гурвік-Гурська, народилася 16 травня 1898 року у Варшаві. Вона була донькою Мальвіни Деклер, яка походила з багатої та впливової польської родини. Її батько, російський єврей, меценат Борис Гурвік-Гурський, кинув свою сім'ю і доньку, коли Тамарі було всього лише кілька років, тож її виховували мати і дід з бабою. Деклери старші належали до культурної еліти тогочасної Варшави. Вони товаришували, зокрема, з Артуром Рубінштейном та відомим композитором Ігнацієм Яном Падеревським. Дитяча травма, завдана відходом батька, спровокувала величезні зміни у ментальному дозріванні малої Тамари. Щоб привертати увагу ділових діда і баби чи заклопотаної бізнес-вумен своєї мами, яка намагалася облаштовувати нове життя після розлучення, мала Тамара часто вередувала, маніпулювала, вчилася виживати у світі дорослих, позбавлена належної батьківської уваги. З 1907 року Тамара симулювала проблеми із здоров'ям і шантажем домоглася, аби її вивезли в Італію і там повели до школи. Під час канікул в Італії вона познайомилася з мистецтвом майстрів епохи Відродження, і вплив цих творів був очевидним протягом перших двох періодів творчості Тамари Лемпіцької. У 1916 році Тамара вийшла заміж за адвоката Тадеуша Лемпіцького, а 16 вересня того ж року народилася їхня донька Марія Крістіна Лемпіцька, яка в подальшому була відома як Кізета де Лемпіцька Фоксхол. Її чоловіка заарештували більшовики. На той час Лемпіцькі проживали в Санкт-Петербурзі. І якби не допомога шведського консула у звільненні чоловіка і з документами, аби залишити межі охопленої більшовицьким повстанням Росії, Тамара могла загубитися і пропасти у цьому більшовицькому пеклі. Зрештою, подружжя після Петербурга опинилося у Копенгагені. Тамара і Тадеуш Лемпіцькі оселилися спочатку там, потім переїхали до Парижа. Її чоловік так і не оговтався після перебування у російській тюрмі і не міг утримувати сім'ю. Через скрутне матеріальне становище Тамара почала заробляти на життя малюванням. Згодом вона розповідала, що була самоучкою, просто передавала свої відчуття і свої емоції на папері чи на полотні. Перші роботи Тамари Лемпіцької були представлені на виставці у 1922 році. Її картини були позитивно сприйняті і незабаром Тамара прославилася як портретистка. Тамара де Лемпіцька. На початку Другої світової художниця з чоловіком переїхала до Беверлі-Хіллз в Каліфорнії. У 1943-му їх новим домом став Нью-Йорк, де Тамара продовжила свою творчість. Третій етап її живопису був уже визначений шпателем, інструментом, який до імпресіонізму мало використовувався у мистецтві. Тамара Лемпіцька почала створювати монохромні картини із розмитими контурами і невибагливими сюжетами, а після смерті чоловіка у 1962-му незабаром припинила виставляти свої роботи, оскільки творчість останнього періоду її життя не знаходила, на жаль, зацікавлення. Померла Тамара Лемпіцька 18 березня 1980 року. Тіло художниці кремували, а прах розвіяли з гелікоптера над вулканом Попокатепетль у Мексиці. За мить на польській хвилі ще про одну річницю. Цими днями припадає річниця смерті видатного світового рівня науковця Міколая Коперника. Він помер 24 травня 1543 року у Фромборку. Чим відзначився, як жив і чим займався, крім науки, Микола Коперник, слухайте уже за мить.
Wpadnij w środku nocy i proś o co ty tylko chcesz. I jeśli ci to nie wystarczy, to co teraz zaspokoi cię? Patrz mi prosto w oczy i przez chwilę nie wyrywaj się. Wpadnij w środku nocy. Mam nadzieję, że zaskoczę. Co miało się stać, To się wydarzyło. Nie chcę słuchać, że kiedyś lepiej było, że mi na dłużej wystarczyło. Nie chcę słuchać, że kiedyś lepiej było. No nie chcę, już nie chcę. Nie chcę słuchać, że kiedyś lepiej było. No nie chcę, już nie chcę. Nie chcę słuchać, że kiedyś lepiej było. Było, było. Wpadnij w środku nocy i proś o co ty tylko chcesz. I czemu nie mówiłaś, że tak bardzo, bardzo boli cię? Zamknij teraz oczy, a ja z ramion nie wypuszczę cię. Wpadnij w środku nocy, może tym razem nie zawiodę. Co miało się stać, to się wydarzyło. Nie chcę słuchać, że kiedyś lepiej było, że mi na dłużej wystarczyło. Nie chcę słuchać, że kiedyś lepiej było. No nie chcę, już nie chcę. Nie chcę słuchać, że kiedyś lepiej było. Nie chcę, już nie chcę. Nie chcę słuchać, że kiedyś lepiej było.
Polska Fala. Dobrze, że jesteś z nami na Polskiej Fali. Polska Fala.
Кажуть, що творець геліоцентричної моделі Миколай Коперник зупинив сонце і запустив землю, адже його геліоцентрична система говорить якраз власне про це. Людина бачить, що сонце сходить, біжить по небу, сідає, але насправді це земля крутиться навколо небесного світила. За життя Коперник не був популярний, він був просто скромним каноніком, який жив на самоті. Відомий серед вузького кола вчених Європи, з якими переписувався. Популярність прийшла до Коперника лише після його смерті. За переказами, свою книгу про обертання небесних сфер вчений отримав лише на смертному одрі в останній день життя. Ніколаус Копернікус, Миколай Копернік, народився в Торуні 19 лютого 1473 року, через 7 років після закінчення війни, коли частина пруських земель увійшла до складу Польщі після перемоги пропольського табору над пруським. Його батько, багатий купець на ім'я теж Ніколаус, якраз не належав до полонофілів, навпаки, давав гроші на пруську компанію з анексії Польщі. Заможна родина зі сторони матері Коперника так само була пропруською, тому з часом за право називатися одноплемінниками Коперника почали боротися і німці, і поляки. У кожної сторони є свої аргументи, щоб вважати Коперника своїм. Німці зазначають, що Коперник володів німецькою мовою, але немає переконливих доказів, наприклад, листів чи інших письмових творів, що вчений знав польську. Поляки ж відповідають, що не все так просто. В листі до польського короля Сигізмунда І у 1520 році Коперник писав латиною, що він, цитуємо, цілком вірний вашій величності, і що він був вірним підданим польського короля впродовж усього свого життя. Однак деяких істориків більше цікавить приватне життя вченого, ніж його наукове. Це тому, що астроном мав свої таємниці. Одна із таких, чи серце Коперника було присвячене якійсь дамі. До нашого часу збереглися спогади про таку собі Анну Шилінг, яка працювала в каноніка господині його оселі. Дехто стверджує, що вона і була його коханою, що навіть якщо цей зв'язок ставить Коперника в морально, можливо, сумнівному світлі, все-таки може повернути романтизм у його легенду. І перш за все, ця історія робить його людиною з плоті і крові, а не екзальтованим мудрецем, закоханим лише в небесні сфери. Кохання між геніальним астрономом і Анною Шилінг приховує стільки таємниць, скільки запитань без відповіді, що воно насправді є більш натхненням для письменників, ніж для істориків, які навіть не хочуть давати чітких суджень з цього приводу. Це не означає, що дослідники абсолютно безпорадні. Роман Коперника був досить пристойно задокументований, хоча цінність окремих свідчень доволі різна. Багато дослідників, серед яких Джек Репчик, стверджують, що йдеться про Анну Шилінг, народжену у 1518 році доньку голландського торговця Арена Вандершелінга, яка назавжди оселилася у Гданську. Репчик навіть написав цілу книгу «Таємниці Коперника», в якій читаємо, що між липнем 1531 та літом 1538 року Коперник почав приймати у свою курію у Фромборку якусь жінку. У 16 столітті правила целібату серед каноніків часто ігнорувалися, і в колі каноніків із Фромборка троє мали коханок – це Леонард Нідергоф, Олександр Скултет і Миколай Коперник. Пише Джек Репчик. І тому американець не сумнівається, що Анна була великою пристрастю Миколая Коперника. Так вона допомагала каноніку вести справи в будинку, можливо, включно з цією метою приїхала до Фромборка, адже в 1531 році їй було 13, а йому 58. Але через кілька років їх об'єднало палке почуття. Проблема полягала в тому, що Анна була родичем Миколая по матері. І тут треба зважити, що зазвичай каноніки набирали економок із своєї родини. Ідея полягала в тому, щоб священник міг повністю довіряти людині, яка керувала його господарством вдома. Однак Анна зовсім не належала до жінок, життя яких точиться між віником і кухнею. Вона мала широкі інтереси, захоплювалася також астрономією. Перш за все була для свого часу багатою і емансипованою жінкою. Зрештою, дуже ймовірно, як повідомляє Репчик, що вона пішла від чоловіка, аби зв'язатися із інтелігентнішим і більш просвітленим Миколаєм, з яким могла заповнити свій, перш за все, духовний голод. Moi drodzy, czas naszego programu dobiegł końca. Życzę miłego tygodnia, pięknego spotkania z latem. Róbmy wszystko, aby przybliżyć nasze zwycięstwo. Dbajmy o naszych obrońców, a także o ich rodziny. Nie poddajemy się i wierzymy w nasze zwycięstwo.
Bez zbędnego szumu znikam ładnie. Trochę się pomęczę, przezimuję na dnie. Zaraz się urządzę, ktoś tu do mnie może wpadnie. Pewnie jeszcze trochę schudnę, nim na nogi stanę. A ty jak? Jak ci się teraz podoba twój świat? Znów jest soczysty i cię bierze do tańca. Mój ma kontuzję i się w bólach wzrasta. A ty jak? Naprawdę życzę, żebyś dobrze się miał. Zdobywaj szczyty i już bądź najlepszy. I tylko czasem proszę chociaż zatęsknij za mną.
Trudniej się pozbierać niż rozsypać. Staram się codziennie trochę zapominać. Boję się, że zmięknę, jeśli spojrzysz tak jak wcześniej. Ćwiczę już na taki wariant od miesięcy mięśnie. A ty jak? Jak ci się teraz podoba twój świat? Znów jest soczysty i cię bierze do tańca. Mój ma kontuzję i się w bólach wzrasta. A ty jak? Naprawdę życzę, żebyś dobrze się miał. Zdobywaj szczyty i już bądź tym najlepszym. I tylko czasem proszę chociaż zatęsknij. A ty jak? Kiedy coś poszło aż tak bardzo nie tak, że teraz mijam cię dwie ulice dalej, żeby nie łudzić się, że da się ocalić jeszcze nas.
Projekt finansowany ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w ramach konkursu Polonia i Polacy za granicą 2023. Projekt Polskie Media na Ukrainie 2023-2025 realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja. Публікація виражає лише погляди авторів і не може бути ототожнювана із офіційною позицією Канцелярії прем'єр-міністра Республіки Польща та Фонду «Свобода і демократія».